Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада знову вас вітати на занятті гуртка «Палітра». Друзі, сьогодні я вас запрошую до виставки портретів. Там можна розглянути репродукції, ілюстрації, малюнки, фотографії. Кожна зображена людина ніби продовжує жити на папері. Вона посміхається, сумує, дивується, радіє. А ви знаєте, що мистецтво зображення людини називається портретом? Слово «портрет» подарували нам французи. У перекладі воно означає «рисочка в рисочку». У портрета є своя таємниця. Він не байдужий до людини. Він може зрозуміти і прийняти кожну людину та багато розповісти про неї, про минуле, теперішнє, думки та почуття, настрій і вік. Художник, який створює портрети, називається портретистом. Щоб намалювати рисочка в рисочку людину, художник повинен бути спостережливий та уважний. Однак це не головне. Найважливі... Найважливіше, вважає художник, зобразити людину так, щоб вона продовжувала жити в портреті. Для цього необхідно зрозуміти настрій людини, відчути її внутрішній світ, захопитися її унікальністю. Любов художника до людини створює справжнє диво. Діти, давайте з вами зараз розглянемо картину Жана Батиста Перонно «Портрет хлопчика з книгою». Зверніть увагу на погляд хлопчика. Захоплений книгою, він відірвався на мить від читання. У його очах на вустах палким захватом сяють здивованість, допитливість, любов до пригодницьких мандрувань. Сповнений відчуттів, хлопчик зустрівся своїми очима з нами. Цей хлопчик завітав до нашої студії з іншого століття. І дуже цікаво нам дізнатися про його життя, відчуття, настрій. Йому, мабуть, вісім-десять років. Одягнений він в світло-коричневий кафтан, одяг того часу, та сидить за столом і тримає розгорнуту книгу.
Зображувати людину можна в різних видах. Давайте розглянемо, як зображені люди, і разом визначимо види портретів. Подивіться, людину зображено повністю в положенні сидячи, стоячи, лежачи. Дозволяється намалювати весь одяг, поставу, дію, місце знаходження та предмети оточення. Назва виду портрета цього – фігура. Якщо зображення люди, людина зображена до пояса, вона дає можливість намалювати руки і те, що в них знаходиться. Це назва виду портрета – напівфігура. Наступний вид портрета – голова з плечима. Це погрудне зображення дозволяє намалювати лише частину одягу. Та наступний вид портрета – голова. Це зображення голови займає майже весь малюнок. А наша зустріч сьогодні із портретом закінчується. На